У продажу на ринку універсал Volvo V50 на українській реєстрації. Був колись, бачу, свіжопригнаний з Німеччини, кружок такий остався неодліплений. Автомобіль дизельний 1,6 турбодизель, лінзована оптика, легкосплавні диски. Автомобіль 9-го року, 1,6 дизель, ціна 6500, механічна коробка передач, п'ятиступка. Пробіг оригінальний, рідний, 337 тисяч кілометрів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам відео автомобіль покажу. Морда автомобіля не висічена, бочинки, ось дивіться, рівненькі, фаркопчик. Тут навіть пластик не роздертий. Криша ціленька, правий борт також рівненький. Тряпчаний салончик. Шкіряне кермо, 4 електросклопідіймача, клімат, п'ятиступочка, підлокітничок, чехольчики на сидіння. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.